Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, як працює S M M, та також надамо поради від експертки для успішного просування. Сьогодні в нашій студії Ксенія Шепелєва. Ксюша, радий вітати тебе.
Привіт.
А, давай почнемо ми, напевно, з того, ну, зараз досить така актуальна тема S M M і різного просування на різних соціальних мережах, так? Але давай почнемо з того, як ти прийшла в S M M і а, що тебе приваблює в цій сфері?
Все почалось дуже давно. Ну, для мене. <laughs> Це ще в п'ятнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому, коли в соціальних мережах вже майже у всіх були сторінки, і всі перейшли в Інстаграм, я почала вести свою сторінку. Я багато подорожувала на той час, я була студенткою, і це було, скажімо так, моє хобі. Мені було нескладно робити контент для свого профілю, тому що багато виїжджала за кордон і частково жила в Києві. Тобто мене оточувала естетика. Я її бачила і з радістю відображала, і викладала в соцмережі. І якось так сталося, що мене вже тоді сприймали як фотографа, мабуть, тому що в мене був красивий профіль, і я виділялась особливо в Кривому Розі. Почали звертатися за фотосесіями. Я тоді придбала техніку, вивчила якісь ази, почала фотографувати. А пізніше, коли бізнеси вже після пандемії, до речі, в дві тисячі двадцятому, почали активно просуватися через, ну, онлайн і через Інстаграм в першу чергу, тому що на той момент це була максимально доступна платформа для просування. І в дві тисячі двадцятому до мене звернулися бізнеси за створенням контенту. Ну і, звичайно, вони хотіли бачити в обличчі одного, однієї людини, як і фотографа, контент-мейкера, так і S M M. І тоді я почала вивчати S M M, структуру, і пройшла перші курси. І так, так і сталося. Тобто все почалось з моєї любові до прекрасного. А потім це як поєднання творчості та аналітики, так і виникла моя професія.
Тобто хобі переросло в професію. А що, які основні завдання S M M-спеціаліста?
Я, можливо, вас дивую, але в першу чергу S M M-спеціаліст – це та людина, яка створює та реалізовує стратегію просування певного бренду чи бізнесу в соцмережах. Але в нас вважають, що фотограф, контент-мейкер – це вже є S M M-менеджер, це зовсім інша людина. Але я поєдную ці два направлення в собі і можу надавати як такі та інші послуги.
Але в мене працює команда, адже в мене є ес ем ем-агенція Шепелєва ес ем ем Agency, і я можу надавати е, з моїм клієнтам е, такі послуги, але в обличчі моїх е, підлеглих, подопічних, <laughs> назвемо так, як і дизайнерів, е, так і сторісмейкерів, монтажерів відео, рілсів.
Ну, я думаю, це дуже зручно, так, що можна, ну, от, там, конкретно через тебе я можу замовити собі всі-всі послуги і все це робити напряму з тобою, так?
Тобто, делегувати. Так. Так, звичайно.
Так. А як соціальні мережі змінились за останні роки, от, починаючи з тих часів, коли ти тільки почала, так, і що зараз працює найкраще?
Ем, треба зауважити, що в першу чергу ем, потрібно бути справжнім, бути автентичним, розуміти свої цінності. Це і про особистий бренд, це і про бізнеси. І, відповідно, вибудовувати стратегію просування, відповідно до цієї стратегії створювати контент, тобто бути послідовним в своїх діях. Але одночасно з цим розуміючи свої цінності, свої, скажімо так, фішки, свою автентичність, це відображати в контенті. Одночасно з тим потрібно вибудовувати лояльні, класні відносини з аудиторією. По-перше, потрібно розуміти, яка саме ваша аудиторія, розуміти цільову аудиторію і вибудовувати з нею, з нею, з цією аудиторією класні теплі стосунки, викликати довіру, таким чином розширяти ту саму аудиторію.
А які помилки найчастіше роблять люди, які починають самостійно от, вести свої там соціальні мережі або мережі, ну, свого бізнесу?
Угу. Я можу виділити, по-перше, це відсутність розуміння своїх цінностей та концепції бізнесу, або розуміння, але невідповідність контенту своїм цінностям. Тому і так виникає, що люди починають знімати якісь тренди, віддавати перевагу е, просто копіюванню, е, і це в кращому випадку своїх конкурентів, а в, як звичайно стається, у звичайному випадку просто копіювання. І тому їх аудиторія просто не розуміє, що їм робити на цих сторінках. Та, звичайно, відсутність послідовності, тобто створення контенту на ходу. Немає планування, немає результату. Це в мене працює так.
Тобто все повинно бути розписано, повинен бути сценарій, чи як, як взагалі це працює? От якщо ти приїжджаєш, наприклад, замовляють тебе там зйомку, так.
Зйомку, контент, так.
Як це відбувається, цей процес?
Це декілька питань про бізнес. І згідно з відповідями я вже можу, можу визначитися, який тип контенту ми будемо робити, з ким будуть колаборації, співпраці, можливо, з інфлюенсерами і інші інструменти для просування, які нам допоможуть на майбутнє.
А пізніше ми вже назначаємо дату зйомки і безпосередньо так, так, так.
Зйомка відбувається, зйомка контенту. А, так, а чи можна просуватися без бюджету на рекламу? От, якщо говорити про соціальні мережі.
Е, <laughs> ну, якщо, е, якщо ми говоримо конкретно про таргетовану рекламу, наприклад, або якщо ми говоримо про рекламу у блогерів, у інфлюенсерів, е, так, можна обійтися і без неї. Але, звичайно, потрібно розуміти в першу чергу, що тоді на просування піде і більше часу, і більше, звичайно, потрібно контенту, і більше креативності, і, звичайно, маючи бюджет, ви можете делегувати комусь за певні гроші як і створення контенту, так і, звичайно, вихід у світ безпосередньо в певну аудиторію людини, яка вже вкладала також бюджет та свій час і креативність у створення контенту, який і надав їй цю аудиторію. Але так, моя відповідь, звичайно, можна, просто це займе більше часу.
Більше часу.
Так.
А, постійно змінюються, так, алгоритми тих чи інших соціальних мереж, але все ж таки, як часто потрібно опублікувати контент для того, щоб зростати?
Так. Звичайно. Е, моя відповідь – просто бути активним. Тобто немає певного алгоритму за кількістю, але щодня можна з'являтися на своїх сторінках в соцмережах та нагадувати про себе. Нагадувати не нав'язливо, не монотонно, не про одне і те ж, але все ж таки розказувати свою історію, ділитися досвідом, розповідати про щось нове, якщо це і про бізнес, і про особистий бренд. Тобто бути активним дуже важливо.
А якщо говорити про тренди, які тренди в SMM будуть актуальні от у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Зараз ми прийшли до того, що максимально ідеальна картинка, вона вже всім набридла, і люди хочуть бачити натуральність, вони хочуть бачити образ звичайної людини чи образ звичайного життя, яким живуть більшість. І тому натуральність і відкритість, так, так, це в першу чергу.
Простота, напевно, так?
Це як база для створення контенту візуальної наповненості. Звичайно, емоційний зв'язок з аудиторією, тобто викликати довіру і лояльність аудиторії тим, що ви викликаєте певну емоцію. Ну і, звичайно, ця емоція, вона і буде тією точкою, яка буде нагадувати конкретно про ваш бренд.
Що ще? Це щодо аудиторії, це ю джі сі контент, тобто це контент, створений користувачами в перекладі. Це означає, що зараз бренди залучають до створення контенту їх же клієнтів. Ну, наприклад, магазини та бренди одягу запрошують просто клієнтів, які є постійними. Неважливо, яка в них аудиторія. Тобто зараз кількість підписників, вона взагалі не грає роль. І вони свою чесну думку, вони знімають її та викладають через свою сторінку, навіть без відміток. Тобто це як нативна реклама, це їх власне, власна думка, якою вони діляться. І, звичайно, це викликає більше довіри, ніж підготовлена рекламна кампанія.
Просто більше простоти і більше того, що без цього пафосу, як раніше, так, коли люди там замовляли якісь фотостудії, професійні фотозйомки, зараз все простіше.
Так. Так.
А, ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, а, яка твоя головна порада для тих, хто хоче стати успішним у соцмережах?
В першу чергу розуміти, навіщо вам це потрібно, яка ваша мета, яка ціль. Після цього побудувати стратегію, зрозуміти, яким чином, через який тип контенту ви будете доносити це аудиторії. Звичайно, бути послідовним в своїх діях, бути активним, як я вже сказала, експериментувати та просто вірити в себе, бути творчим і не боятися.
А, чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я дякую за те, що ти завітала сьогодні до нашої студії і а, розібрали дуже таку а, тему, ну, без якої, мені здається, в наш час не може вже жити ніхто, від, як то кажуть, від малого до велика.
Дякую. Угу.
А, щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про ес ем ем та як це працює. В гостях у нас була ес ем ем-спеціалістка та фотографиня Ксенія Шепелєва. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.